Отакої, друзі. Хто б знав, що наша з вами облога добереться і сюди. Дійсно, мене звати Олександр GHOOD_BHOY, ви на каналі Облога, і це відео начебто по Rainbow Six, але у xdefiant. Сьогодні ми з вами, як провідні експерти, розкажемо та покажемо новий сезон xdefiant у колаборації з Rainbow Six. Нова фракція, нові мапи, нова зброя, нові режими та нові незабутні пригоди. Хочемо подякувати компанії Ubisoft за наданий заздалегідь доступ до нового сезону та постійну інформаційну підтримку під час створення цього відео. Якщо ви могли помітити, це відео виходить рівно в той момент, коли офіційно оновлення стає доступне. Я сподіваюся, з Rainbow Six у нас тепер буде так само, але з xdefiant прям, друзі, респект. Отже, давайте не будемо тягнути зухвалого за шари та перейдемо до огляду сезону в Rainbow е, поправочка xdefiant. Отже, нова фракція джі ес кей, яка по суті є джі джі дев'ять, вона точно знає, як тепер правильно захищати свої позиції, ну хто б сумнівався. Дві сочні здібності на вибір. По-перше, це ес пе гешка Яхара, я думаю, всі знають, що вона робить, вона відбиває гранати, а також у цій грі вона може приліпати до різних поверхонь, наприклад, навіть до стелі ви можете її присобачити. Небагато хто дивиться в цій грі на стелі. Або замість ес пе гешки ви можете обрати також колючий дріт з Олшеном у ній.
Боже, я так обожнюю xdefiant.
Також для всіх фракцій тепер буде доступна на доп гаджет Сішка, але розробники пообіцяли її випустити трішки пізніше, нам не вдалося її протестувати. Сподіваємось, на релізі вона з'явиться достатньо швидко. На ультру вони мають щит пана Бліца, який теж сліпить, який так само стріляє від бедра, який так само може бігати з ним, і який так само можна вбити, просто стріляючи по ногам. На пасивку, да, в цій грі кожна фракція має пасивки, німці мають куленепробивний шолом, завдяки якому октоберфестяни не можуть померти після хедшоту з будь-чого. Вимальовується такий собі корисний командний саппорт, який може зарішати багато ваших справ на точці навіть в соло. Також тепер ми матимемо три нові сочні мапи, які додаватимуть впродовж цього циклу сезону, тобто одна мапа на один місяць і один сезон триватиме три місяці, прямо як в нашій облозі. Перша мапа буде доступна одразу з релізу нового сезону, це клуб, і яка іронія, що робили її частично ті ж самі люди, що робили і оригінальний реворк клубу в дуже популярному шутері.
말보다는 행동이지.
Таким чином, Ubisoft намагається показати так звану планку якості, що якщо її робити ту ж саму мапу, то нехай її роблять ті ж самі люди, по суті, ті ж самі автори, художники та левел-дизайнери. Одразу скажу таку важливу річ. Оригінальний перенос мап до ігор абсолютно різних жанрів потребує певних жертв. І у випадку xdefiant це у нас коридорність та тісність. Ви повинні з вами розуміти, що xdefiant — це дуже швидка гра з дуже швидким Т Т К, яка потребує маневреності та так зване відчуття руху. Тому багато вузьких місць або кімнат з багатонасиченим предметним сміттям були очищені та розширені. Тепер половина Мукачева може розгорнутися у спальні на другому поверсі. Звичайно, вулиця теж зазнала сильного впливу метаруху, стрибків, там підкатів, акробатичних віражей, щоб ухилятись від куль. Тому на ній тепер більше всіляких укриттів, да й в цілому вона перероблена під потреби режимів зухвалого, які сильно різняться від режимів дуже популярного шутера. Та <laughs> окей, облога, облога. За думками багатьох наших іноземних колег та тестерів Ubisoft, які погодились з нами поговорити, мапа дуже збалансована по сторонам і дуже на ній добре грається з моментами саме оборон певних точок. А якщо ви ще або ваш тіммейт візьмуть нового агента з фракції джі ес ка, буде прям м-м, у вас дійсно вийде прям сочна оборона, яка буде дуже схожа, як в одній дуже популярній грі. Коротше, мапа дійсно approved by Tom Clancy, і фанати не одного дуже популярного шутера теж, в принципі, не задовільні. Наступна мапа буде Дейтона, це буде мапа, під час створення якої надихалась серію гоночних ігор The Crew, та Rockefeller, це локація з першого The Division. Нові режими захоплення прапору та бомба, яка взагалі, за словами розробників, повинна була вийти в планах на другий сезон, але вони так хотіли показати людям, як це грається, тому вона прийде у нас до першого сезону одразу. І дивіться, до речі, яка тут буде бомба. Нічого не нагадує. Нова бойова перепустка на дев'яносто рівні з безкоштовною зброєю. Да, друзі, нагадую, ця гра обрала шлях, хоча і free-to-play, але незважаючи на це все, за донат можна купити тільки косметичні набори, тільки косметику. Навіть зброя, яка є в бойових перепустках, ви можете безкоштовно відкрити, просто треба, ну, дойти до цього рівня. Зі зброї у нас буде гарна штурмова гвинтівка ел два сі з найменшим Т Т К серед усіх штурмових гвинтівок при стрільбі по тілу, смішний дробовик обріз ближньої дистанції та дуже потужна снайперська гвинтівка ел сто п'ятнадцять, яку розробники називають золотою серединою. Вона не дуже повільна, не дуже швидка, не топ шкоди, але і значно більша, ніж пукалка Лібертато. Також будуть додані нові красиві такі приливні анімаційні рівні мастерства зброї, тобто чим більше у вас рівень зброї, тим більше у вас буде даватися такі прикольні вигляди на зброю для мастерства. Друзі, відкривається у цій грі нарешті режим рейтингу, де буде сім звань, в кожному званні буде по десять дивізіонів, і за останні звання будуть вже не дивізіони, а будуть вже топи, і за топ п'ятсот світу ви зможете отримати ось такі сочні вигляди на агентів, зброю, там ще картки для ваших профілів. Коротше, вам насиплять приємні бонусів, якщо ви дійдете до топ п'ятсот світу. Підтримка контент-креаторів. Наскільки нам відомо, то нас поки нема в цьому списку контент-креаторів, які ви можете підтримувати прямо у грі через певні регіональні питання, але вже скоро, друзі, я вам обіцяю, ви зможете підтримувати і нас. Заходите в крамницю, обираєте нас або свого улюбленого креатора, та впродовж чотирнадцяти днів він буде отримувати певну частину з ваших покупок у крамниці. Це буде або Battle Pass, або зброя, або щось інше вигляди. Він буде отримувати певну частку, і таким чином ви зможете його підтримати фінансово навіть так.
В принципі, це все. Ні, ну я можу вам ще тридцять хвилин розповідати про кожне вигляд з бойової перепустки, чи порівнювати Т Т К нової зброї, повністю оглядати мапи, але мені здається, це можна робити на окремі відео. Я вам дуже раджу самостійно спробувати це оновлення власноруч. Дякую Ubisoft за акредитацію цього відео, дякую вам за перегляд. Друзі, зустрінемось вже дуже-дуже скоро.